Спокусливий та екстравагантний комплект від прибалтійського бренду ORHIDEJA для тих, хто не боїться експериментувати. Бюстгальтер топ на широкому стані, гарно підніме груди, сформуючи шикарну зону декольте, оздоблений пікантною сіточкою та покриває ваші плечики мереживом шантілі. Позаду має спеціальну защіпку, що дозволяє легко знімати та фіксувати верхню частину бюстгальтера на тілі. Спинка бюстгальтера посилена спеціальним гнучким каркасом, що додатково фіксує пояс та збирає груди до середини. Внутрішня частина оздоблена сто відсотків бавовною. Посилена спинка спеціальною корсетною сіточкою та додатковою еластичною м'якою резинкою для щільності. Також в бюстгальтері є спеціальний конструктив, який дозволяє підібрати груди з-під пахових ділянок і ще більше сцентрувати їх до середини. В комплекті бразильяна з мережева шантілі, вишуканого та ніжного, такі вії, як бачите, ніжні, розподіляються по завершенню мережева. Передня частина на тілесному підкладі, а сіднички в нас повністю в мережеві та з анатомічним шовчиком для ідеальної посадки та комфорту.